Саджаємо лохину. Викопали канаву глибиною сорок сантиметрів, шириною п'ятдесят і длиною чотири з половиною метра. Це на п'ять кущів. Зараз будемо засипати корою і шишками. Засипали кору, тепер засипаємо зверху ще шишками. Наступний наш крок: будемо засипати гіл-, гілками, йолку, ялиною, сосновою, те, що назбирали в лісі. Е, забув сказати, що шишки і кора це в нас виконує функцію дренажу. І з, з часом воно все перегниє і буде підкормка для лохини. Тепер засипаємо хвоєю. Ну ж не треба його. Так, розрівнюємо, щоб зверху можна було посипати кислий торф. Трошки втрамбувати треба. Втрамбували трошки нашу хвою. Беремо кислий торф, посипаємо його зверху, щоб потім можна було це все перемішати.
Один мішок, наступний. Орієнтовно на один кущ лохини беремо десь тридцять кілограм торфу. двадцять п'ять-тридцять кілограм. Тепер це все треба перемішати з торфом. Так, наступний слой посипаємо ще раз е, сосновою гілкою і зверху знову торф і знову перемішуємо, а тоді далі можна висаджувати.
Так, висипали ще один слой. Нам потрібно дійти до цього рівня. От як лежать вила, до цього рівня потрібно дійти. Набрати таку висоту. Так, добираємося. Знову ялинка буде наша, чи сосна, підкислювати ґрунт до нашої лохини. І заодно перегнивати. Саме корисне тут, я не знайду, є такі білі грибочки, які перетрави за счет їхніх бактерій, вони переробляють цю ялинку. Ось таке біленьке, якщо видно. І це саме те. Так, є останній шар, зараз знову перемішуємо і втрамбовуємо. Так, тепер його треба втрамбувати.
Так, досипаємо ще торфу до верха. Так, досипали, розрівнюємо його. Перед тим, як висаджувати нашу лохину, беремо звичайний прикорінювач. Я взяв такий. І це на десять літрів. І замочимо нашу лохину, ставимо в, в ємність на дві години, щоб коріння напилося водички, а тоді вже можна висаджувати в нашу ямку. Так, виставляємо нашу лохину, де ми орієнтовно будемо її висаджувати на її місця. Між кущами повинен бути метр, бо лохинка буде розростатися. Все, робимо луночки, будемо висаджувати. Це в нас сорт середньоранній чи ранньосередній Blue Gold, однорічний. Наступний сорт, який ми будемо висаджувати, це теж однорічний саджанець Blue Crop, середній.
Е, наступний нам повезло при купівлі лохини. Ми купили е, шестирічну, знайшли. Це лохина Чендлер. Дуже крупна і ранній сорт я... крупна ягода і ранній сорт. Наступний сорт у нас Аврора, це вже двохрічний, і це теж це ранній. І це теж ранній Аврора, теж двохрічний. Все, робимо лунки і висаджуємо. Так, робимо луночку, наш саджанець. Таку невеличку, щоб саджанець був на рівні нашої землі, не заглиблюватись. Сірки. Це для кращого підкислення ґрунту трішки. І та водичка, яку, в якій ми наставили корневін, теж підлити. Вона зараз сяде і висаджуємо сюди нашу кущика. Забув вам показати, низ треба розрихлити трішки знизу, щоб він краще прийнявся. Так. І висаджуємо. Все, йдемо до наступного. Все тим самим способом. Робимо луночку, трішки сірки для підкислення, водички нашої чудової. Наш кущик дістаємо. Теж знизу розрухати коріння і висаджуємо. Наш гігант шестирічний. О, який великий.
Так, висадили. Далі будемо мульчувати. Так, далі у нас мульчування. Можна мульчувати тирсою, а можна мілкою такою корою сосновою. І вверху тако посипаємо. І так кожний кущик. Мульчували ми наші кущики. В підсумку у нас вийшло чотири, на чотири з половиною метра длина, сімдесят ширина, п'ятдесят глибина, сім мішків кислого торфу, один мішок кори для мульчі і вісім-дев'ять мішків хвої, з якої ми привезли з лісу. Все, очікуємо на врожай.